Всім привіт! З вами сьогодні я, Женя, і сьогодні буде шоста частина «Чим зайнятися влітку, якщо скучно». Сьогодні я підібрала такий виріб, як фенічка з ниток. І сьогодні я підібрала для себе ось такі нитки, їх придбала я в Аврорі за доступною ціною. Якщо хочете професіональні нитки, то можна в якихось магазинах творчі, і там буде подорожче. Ну і ось такі ж я нитки підібрала, а ось вам ідейки, які можна ще зробити браслетки. Ну все, і перед початком натисніть лайк, підпишіться на мій канал, щоб мене не загубити, тому що нові ідейки будуть зовсім скоро. Ну ми пігнали! Сьогодні плетемо фінічку з таких ось ниток. Я їх придбала в Аврорі за доступною ціною. Також нам знадобиться сантиметр, ножиці і якась коробочка, йомкість, щоб потім притулити ці нитки і нам було зручно в'язати фінічку. В складеному виді воно в мене дев'яносто один сантиметр. І так само я ще раз витягую ось цю нитку, тобто дві ось таких ось нитки в складеному вигляду дев'яносто одну. І потім також по дві ось ці нитки витягую по дев'яносто один сантиметр в складеному вигляді. Зараз покажу. Ось так це повинно виглядати. Ось цих по дві штучки, ось цих по дві штучки і ось цих по дві штучки. Але в складеному вигляді воно по чотири штучки. Тепер, тепер беремо всі за ось це ушко. Все-все. Все, я порівняла кінчики. І тепер ось тут зав'язуємо вузлик. Ось так. Щоб вийшла у нас ось така петелька, і дуже щільно її затягуємо, але і не дуже вона була така величенька. Ось так, туди проходив пальчик. Тепер для цього ж нам і знадобиться вся коробочка. Ми ось цей вузлик притуляємо. Угу. Щоб воно щільно все трималося. Тепер розставляємо, як нам потрібно, щоб був гарний малюнок. Краще, щоб кольори були поряд. Ну, один колір був поряд. Я хочу, щоб воно ось цей світло-зелений був спереді. Тоді по два світло-зелених спереді. Угу. Потім я хочу, щоб був темно-зелений і чорний. І потім так само світло-зелений, темно-зелений і чорний. Ось так. Поки що не дуже гарно виглядає, але потім, як ми почнемо робити, воно буде краще. Так. Починаємо ми звідси, з чорного кольору. Відділяємо все так обережненько. Беремо по дві, ось так, дві чорних. І робимо ось так. Кладемо. Угу.
Ось цей кінець кладемо ось так і забираємо з-під низу. І затягуємо. Ось такий вузол, вузлик. Робимо ще раз так. І тут ми так порівняли. Порівняли. Тепер беремо інший. Тепер уже темно-зелений. І ось цей же ж головний, з чого ми починали, його не бросаємо і продовжуємо так само. Беремо кінець, кладемо на нашу ниточку, забираємо з-під низу і затягуємо. Один, другий раз так само ложимо кінець, з-під низу забираємо і затягуємо. І тут рівняємо, тому що це початок, та й взагалі, що друге, те повинно бути ідеальне. Тепер цей теж бросаємо, по два рази все робимо. Тепер беремо інший темно-зелений. І так само кладемо кінець, забираємо з-під низу і затягуємо. І знову ж так само кладемо, з-під низу забираємо і затягуємо. Угу. Відкладаємо. Беремо вже світло-зелений. Кладемо кінець, з-під низу забираємо і затягуємо. Саме головне класти його з правої сторони. Ми ж звідси почали і в ліву сторону двигаємось. Угу. Тепер інший світло-зелений беремо. Кладемо кінець з-під низу, затягуємо. Кладемо кінець з-під низу, затягуємо. Беремо тепер чорний колір. Саме краще, щоб не плутатися, не бросати цю нитку. І затягуємо. Все. Тепер інший чорний. Клад... Так. Кладемо, з-під низу забираємо і затягуємо. Ще раз кладемо і затягуємо. Тепер темно-зелений. Кладемо. Під низу забираємо. І зараз покажу вам перший ряд. Тепер останній. Ось. І ось так у нас вийшов перший ряд. Так, він не дуже гарний, але це перший ряд, це поки що так. Тепер беремо так само ось цей чорний і так само пров'язуємо все. Тільки тепер у нас тут зелений. І починаємо з зеленого. Кладемо, забираємо.
Кладемо, забираємо і рівняємо, відкладаємо. Тепер інший зелений. Кладемо і забираємо. Кладемо і забираємо. Порівняли. Тепер інші зелені. Ось тут уважним потрібно бути, щоб не перестрибнути на інший зелений. Так само кладемо, забираємо, кладемо і з-під низу забираємо. Це взагалі дуже просто. Головне зрозуміти, як воно робиться, і потім воно піде вже. Звісно, перші браслети будуть не дуже гарні, але потім вже піде, ви наб'єте руку, і у вас буде все дуже гарно виходити і швидко. І так само до кінця дов'язуємо.
І ось так це вже виглядає. Але через те, що це чорний колір, він трішки зливається. Зараз, як підуть інші кольори, буде трішки видніше. Тепер так само з ось цим зеленим.
Беремо нашу ниточку і другу ниточку. Беремо наш кінець, кладемо і з-під низу забираємо і витягуємо. Так само і продовжуємо. Взагалі, щоб в'язати такі браслети, є дуже багато всяких способів. Не знаю, можливо, це не найлегше я підібрала, але це дуже красиво. Тепер ось тут біля початку ми дивимося, який колір, тому що вони плутаються. Кладемо кінчик і з-під низу забираємо. І так продовжуємо до кінця цього ряду.
І ось так вже в нас виходить. Я надіюсь, вам зрозуміло все, що я показую. Тому повернемось вже, як буде в нас світло-зелений. І ось уже я пров'язала ще один ряд. І по такому самому алгоритму ми в'яжемо весь браслет. Кладемо з-під низу, забираємо, затягуємо. Воно в'яжеться вузлами двома. І порівняли. Знову ж повторюємо ці дії, кладемо на нашу ниточку.
Кладемо і з-під низу забираємо, затягуємо. І другий раз кладемо і з-під низу забираємо, затягуємо і рівняємо. І так далі кладемо, з-під низу забираємо, затягуємо. Ще раз кладемо, з-під низу забираємо і затягуємо.
Ми рухаємось справа наліво і далі самостійно дов'язуємо ще один ряд світло-зеленого кольору. І ось так вже виглядає. І ми повернулись на початок. Ось цей був чорний ось тут, <laughs> а цей був тут. І ми так передвинулись. І хочу сказати, якщо ж вам не зрозуміло по тому, як я показую, ну, можливо, я для вас швидко показую, то натисніть на паузу. Ось тут вверху з'явиться гаєчка, і ви на неї натискаєте, і там буде відтворення швидкості, і там буде поряд нормально. Натискайте на нормально і натискайте на мінус. Це ж якщо вам дуже швидко. Ну, я і так стараюсь вам дуже зрозуміло вам пояснити. Напишіть в коментарях, якщо вам і без цього зрозуміло. І напишіть, якщо вам з цим зрозуміліше. Продовжуємо. Тепер, я так думаю, в'яжемо самі. Повернемось, як ось це дошиємо, і ось цей чорний буде ось тут.
Ну що, ось так це вже виглядає. Ну що, продовжуємо так само в'язати. І ось так зараз виглядає. Ну, мені дуже подобається. Це таке плетіння дуже красиве. Ну, і в'яжемо до кінця, поки цей браслет не обтяне вам всю руку.
Ось тільки я вже пров'язала, і, на жаль, в мене там щось пішло не по плану, і воно ось так зігнулось. Ну нічого, без косяків теж не може бути. Тепер притискаємо весь браслет ось цією коробочкою. І в мене там дванадцять ниток, ми кожну по дві відділяємо і заплітаємо косичку, щоб потім прив'язати цей браслет. Ну, я думаю, кожен вміє в'язати косичку, тому я тут прискорила. І потім на кінці зав'язуємо дуже щільний вузлик. Ось такий вузлик. І з іншої сторони теж заплітаємо косичку. І коли плетемо другу, ми порівнюємо з першою, щоб вони були однакові. І зав'язуємо вузлик на тій самій довжині, як і на першій. Ну і потім відрізаємо лишнє, що в нас залишилося. І ось тут в мене щось пішло не так, ну нічого, буває. І потім я вирішила перев'язати цю петлю. Обережно чимось її розплітаємо і зав'язуємо поближче до нашого браслету. І ось такий браслет у нас вийшов. І ось так його можна одягати на руку. Це так, лайфхак для вас.
Дивіться на екран, словами не поясню, як це робити. І ось так цей браслет виглядає на руці. Але на мене цей браслет великий, тому що я цей браслет робила для свого папи. І ось так можна навіть зшити цей браслет, щоб він був такий круглий. Але я залишила так, як є. І ось я приділую цей браслет папі на ручку. Зав'язувала я просто засунула в одне ушко одну косичку, а друге прив'язала. І ось так браслет виглядає на руці. Ну, мені дуже подобається. Ну і на цьому вже все. Ось таку фенічку ми з вами сплели. Якщо вам сподобалось, натисніть лайк і підпишіться на мій канал, щоб мене не загубити, тому що я дуже стараюсь знімати кожне відео і стараюсь частенько викладати. Ну, з вами була я, Zhgenya. Всіх люблю.